Малятка, вітаю вас на занятті і запрошую. Сідайте зручненько, сьогодні ми поговоримо з вами на дуже важливу тему про енергозбереження. Ось погляньте, хто це сьогодні до нас завітав у гості? Так, це сонечко, його друзі Лампочка та Краплинка. Вони завітали, щоб розповісти, що таке енергозбереження і для чого потрібно зберігати цю енергію. Але на початку давайте привітаємось з нашими гостями. Можна привітатись кулачком, дати 5 або подарувати свої теплі обійми. Ось так. Супер, малятка. І продовжимо. <clears throat> Що ж таке енергозбереження і для чого воно нам потрібно? Малятка, енергія є всюди, вона є у сонечкові, яке світить і дає нам теплову свою енергію, дає нам тепло та світло. Також вітерець дме і дарує свою вітрову енергію. Він дме, і вітряки обертаються і виробляють електроенергію. Ви не знаєте, але це є справді так. Навіть у людей є енергія. Вони її отримують з їжі, яку вживають, а потім її використовують, щоб рухатися, бігати. І навіть для того, щоб дихати, потрібна енергія людині. Ось так цікаво, справді, малятка. В нашому будинку є дуже багато електроприладів, які живляться від електроенергії. Давайте розглянемо. Самі найпоширеніші електроприлади – це ті, які є в кожному домі. Це холодильник, пральна машина та електролампочки різні, які освітлюють нам наш будинок ввечері. А ще в нас є у всіх кран, з якого капає водичка, і яку також треба берегти. І якщо ви побачили, що з крана капає водичка, її треба закрити, кран треба щільніше закрити, щоб водичка не капала. Адже ми маємо берегти нашу землю, бо якщо ми цього не робитимемо, невдовзі наша планета може зовсім загинути. <clears throat> А як же ми можемо допомогти їй? Як ми можемо зберігати нашу планету і енергію. Давайте подумаємо з вами, розглянемо картинки і запам'ятаємо дуже непрості правила. І ось перше правило – вимикати телевізор, коли ти його не дивишся. Часто буває таке, що ти дивився якийсь мультик, а потім загрався іграшками і зовсім забув про телевізор. Ось його потрібно вимикати, якщо ти не дивишся. Наступне правило – вдень користуватися світлом від сонечка, адже воно так яскраво світить і освічує нам кімнати. А вмикати світло лише тоді, коли стає на дворі темно і вже стає темно і в домі. Наступне правило – користуватися енергозберігаючими лампочками. Такі лампочки і світять яскравіше, і менше електроенергії потребують. Ще одне правило – не вмикати одразу багато електроприладів. Коли ти, наприклад, ось як на картинці, ти прибираєш, вимкни телевізор та світло вдень можна вимкнути, так? Але адже якщо ми ввімкнемо дуже багато електроприладів, це буде перенавантажувати систему. Тому потрібно користуватися економно. Не тримати двері холодильника довго відкритими, адже тоді він буде працювати в більш неекономному режимі, буде виробляти більше холода, який просто буде виходити назовні. Тому відкрив холодильник, взяв, що тобі потрібно, і обов'язково щільненько закрий дверці холодильника. Наступне правило – треба вимикати світло, коли виходимо з кімнати. Адже для кого воно буде там світити? Малятка, а зараз я перевірю, чи ви уважно слухали. І пограємо в гру, яка називається «Економно чи ні?». Якщо на картинці ви бачите, що економно використовується електроенергія, то ми ставимо ось такий пальчик догори. Зелений, бачите? А якщо на картинці неекономно використовується електроенергія чи будь-які інші ресурси, ми ставимо пальчик вниз. Ось так, це неекономно. Ану, давайте спробуємо. Ось погляньте, перша картинка, і на ній світло горить в пустій кімнаті. Як ви гадаєте, це економно чи ні? Так, малятка, це не економно. Виходиш з кімнати, вимикаємо світло.
Наступна картинка. Водопровідний кран залишили відкритим, і водичка просто так біжить. Це економно чи ні? Правильно, малятка, це не економно. Користуємось водою економно. Помили ручки і одразу вимикаємо водичку. Холодильник залишили відкритим. Економно це чи ні? Правильно, малятка, це не економно. Треба швиденько взяли з холодильника і дверці закрили. Я думаю, ви так і робите вдома, адже ви в мене розумняшки. Наступна картинка. Вітряк на подвір'ї виробляє електрику. Бачите, в будинку на подвір'ї поставили вітряк, і він виробляє електроенергію, якою можна користуватися. Це економно, енергозберігаюче це чи ні? Правильно, це економно, це економить електроенергію в системі, і ми виробляємо власну електроенергію для власних потреб. Це економно. Молодці, малятка. Наступна картинка, погляньте. Телевізор залишили включеним, коли ніхто не дивиться. Це економно чи ні? Правильно, малятка, це не економно. Потрібно вимикати, якщо його ніхто не дивиться. Наступна картинка, погляньте. Вдень не вмикати світло, користуватись сонячним світлом. Це економно чи ні? Правильно, малятка, це економно, це супер гарна звичка так робити. <clears throat> Так, а наступна картинка, погляньте. В розетці залишили ввімкнену зарядку від телефону, але телефон не заряджається. Економно це чи ні? Ні, малятка, це не економно. Якщо ти не користуєшся електроприладом, треба його вимикати. Малятка, ось такі прості правила допоможуть зберегти нашу планету гарною, чистою та енергоефективною. Я сподіваюся, що ви запам'ятали всі правила і будете їх дотримуватись і навчати дорослих та інших членів вашої родини. Малятка, але нам час уже прощатися. Я дякую вам за заняття, ви були уважні, ви уважно слухали. Бувайте, малятка, до наступних зустрічей!